Ось моя пасіка. І ось не знаю, чий то рій, чи то мій рій, чи то прилетів. Зараз буду знімати. Рій прилетів, сів на дерево. Такий маленький. То швидше всього, що не є мій. Зараз буду знімати. Хмарна погода цілий день. І навіть в таку погоду прилетів рій. Так. Зараз буду його знімати. Підготував матеріал. Підготував таку мисочку, можливо, будемо його скинути до миски, як ні, то відріжу гілку. Вони ніби сидять на тоненькій гілці. Можна буде її пообрізати і зразу до вулика. Так, підготував рамки. Це у нас є кормова рамка. Тут є трошки меду залято. Дві таких рамки нарощених і одна тільки вощина. Так. Все, зараз буду знімати.
Є матка, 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 матка. Матка, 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 матка. Так. Так, матка є.
Я принесу. Принесу тобі? Принесу?
Ні. Так, попалася зразу матка мені. Ось вона. Добре, що є. Вертаємо її назад. Ось вона побігла. Так, ще частина лишилася. Зараз я ще ту частину знімлю. Так. Ось такий рій. Рій трошки такий середній. Ще трошки лишилося на горі. Маленька купка. Ось такий рій. Так, одну матку знайшов, можливо, ще може бути ще одна матка, але буду дивитися пізніше. Трохи такий важкуватий. Так, акуратно. Так, бджоли багато. Ось матка. Ось вона. Ось матка. Ось. Рій дуже спокійний якийсь. Не кусає.
Так, ось. Так. Так. І зараз ми тут знімемо. Псика! Псика! Бжола така спокійна якась. Бджола спокійна. Так, знімаю решта. Бджоли помаленьку сідають на рамки. Ось. Тут ще трошки крутиться бджола. Ні, немає. Вони ж трошки собі літають. Так, поки тут лишаю. Лишаю до вечора вулик. Хай стоїть, потім поставлю його на місце. Ось тут. Я думаю, що це не є мій рій. Що тут чиїсь рій прилетів, бо я ніби в себе дивився. Стараюся пильнувати, не знаю. Цвіте липа. Цвіте липа. Ось липа цвіте. Так, і таке.